З ким ти там розмовляв?
Це мій новий кумпель Табансі. Він ганяє з Латинської Америки наркоту. Він її в кишках перевозить. Якби не це, він би став злочинцем. О, ні. Він може 3 години і цокати. Треба, щоб він раніше кінчив.
На німецький хрест порву.
А ну давай підходь. Просто пристрель мене. Дам я тобі одну корисну пораду, український Бен Аффлек. О, це було нескладно. Па-па. Фантастика. Треба буде малим такі купити.
Додому до свого.
Слухай, виявляється, вбивати так прикольно, скажи. Я розумію, чому ти так любиш стволи, бо вони повністю відбивають в тебе почуття провини.